Вони десь, десять, по десять-дванадцять років не проговорюють себе. І коли ти приходиш до них з мікрофоном, ти починаєш стикатись не тільки з ситуацією їхнього приватного досвіду, от, прожитого, скажімо, в Італії, ти починаєш бачити за цим цілу матрицю взагалі тої української реальності, яка от, якої вона є живою, тобто, власне, такою позадискурсною, тобто поза оцима всіма нашими конструктами, поза нашою сконструйованою медійною реальністю. І мені здається, що ця тема, вона просто, вона просто вибухне. Тобто ще рік, два, три, зараз, от, мені здається, почнуть цим займатися молодь і молоді, передусім антропологи. Я думаю, що це, ну, ми, ми для себе відкриємо цю тему і, і, і взагалі весь цей наш український досвід, наш приватний досвід жіночий, який ми за звичкою замовчуємо. Тому що тут ще справа в тому, що це жінки, так? Тобто ми автоматично навісили на них оце от подвійна маргіналізація, що притаманно загалом патріархальним культурам або там постпатріархальним культурам. І ми, ну, апріорі нібито все про них знаємо. Тоді, коли, ну, властиво нічого не знаємо. Це як в Омара Хайяма. Нам відомо, що нам нічого не відомо. Дякую.
Отже, Світлана Одинець і міграція українок по той бік мовчання і знання. І в конкурсі перемогла Ірина Гищук. Їй слово.
Всім привіт! Я, мабуть, не буду довго говорити, але можна я порушу традицію і сяду? У мене ноги вже не тримають. Дякую. Організація форуму справа непроста. Отже, ну, мій репортаж виник абсолютно з власного досвіду. Багато експертів, там, ті, які на останніх сторінках там є поради, та вони кажуть, що якати не можна. Я чесно намагалася, але не вийшло. Не вийшло, тому що я описувала свій досвід, описувала досвід своїх колег. Репортаж у мене був про гідів, які возять туристичні групи до Європи. Ну, тобто, нібито теж робота за кордоном, але від заробітчанства абсолютно далеко, нічого спільного до того немає. Хтось є, хто їздив в тури в Європу організовано? Ні, немає таких, та? Ну, Світлана їздила, та? От, ну, тобто, я тоді в двох словах поясню. Групи збираються з цілої України, путівки продають агенти, так? А люди приїжджають, добираються поїздом до Львова, у Львові вони всі збираються в один автобус, ну там формуються в групи, збираються в автобус. А в цьому автобусі є гід, з яким вони здійснюють мандрівку по Європі. Вона може там тривати два-три дні, якщо це Краків, та тиждень, якщо це вже там Прага, наприклад, там Париж, два тижні, якщо це Італія, Португалія, Скандинавія. Ну, одне слово, Формат турів є абсолютно різний, але більшість з них в Україні є бюджетного формату. Ну, тобто відсотків дев'яносто бюджетного формату – це побачити якомога більше і за якомога менші гроші. Ну, таке, така вимога нашого туриста. І у зв'язку з цим виникає, безумовно, купа колізій, та, тому що за невеликі гроші побачити там за тиждень часу, не знаю, Краків, Берлін, Дрезден, Амстердам, заїхати на день в Париж, метнутися назад, ну, одним словом, графік може бути такий дуже напружений. І виникають абсолютно непередбачувані ситуації. Всі ми люди, ми всі десь помиляємось. Та менеджер помилився з готелем, зламався автобус, гід не прийшов, поплутав годину. А, турист захворів, автобус потрапив в аварію, а, заметіль, а, пробка в дорозі, в результаті чого ви спізнюєтеся на паром. Паром, щоб ви зрозуміли, як поїзд, величезний корабель, та, який плаває по Балтійському морі. А, не встиг, ну, помаши ручкою там і поїхав. Тобто в ситуації в турі вже інколи бувають такі випадки, коли, здається, ти пережив вже все. Вже немає ситуації, яку би тобі не, не доводилося розв'язувати. І кожен наступний тур тобі доводить, що може бути ситуація, якої в тебе ще не було, і ти знову можеш бути змушений шукати вихід, тому що єдиного рецепта не існує. Тобто це така насправді дуже ну, цікава професія, хоча дуже важка професія, важка емоційно, ти весь час в дорозі, ти живеш подвійним життям. Тут приїжджаєш нібито вдома, та потім їдеш частину, там тебе рідні бачать, не бачать. А, ніби дуже багатьох гідів немає особистого життя. А потім, коли дуже часто люди кидають цю роботу, але є гіди, які за якимось разом повертаються. У мене дуже багато колежанок, які а, після кількох років, це переважно два-три роки, там вони кидають, тому що вирішують, що ну, треба заводити сім'ю, там чоловіка, ну, який чоловік потерпить, як ти постійно в роз'їздах. А потім вони просто не можуть сидіти на місці, якщо це гід від Бога, та, бо такі теж є, і повертаються назад. Це до улюбленої роботи. Так? Ну, тобто це теж якийсь такий стиль життя, а, можна сказати. <clears throat> І в чому ще складність цієї професії, то це в тому, що в Україні немає офіційно професії гіда. У нас є екскурсовод, у нас є гід-перекладач, але в нас немає професії а, супроводжуючого туристичних груп. Абсолютно ніде не прописані ані його обов'язки фактично, ані якийсь захист. Ніхто з них, ну, не працює офіційно фактично. Та? От. Але вимоги при тому насправді дуже високі. І складність полягає ще в тому, що ти виснажуєшся, тому що гідів, коли фірма бачить, що гід хороший, та, тобто туристи, єдиний показник хорошого гіда – це задоволені туристи. Все решта – це дрібниця. І коли фірма бачить, що гід хороший, вона починає йому давати тури ще, ще, ще і ще, але людина теж емоційно виснажується. Та? Тобто Хороший гід в літній сезон вдома може бути там до тижня часу за весь сезон, і це буде ще так нормально, скажімо так. Вважається, що він відпочивав за літо, та? Ну, а в автобусі людей багато, кожен зі своєю енергетикою, кожного свої проблеми, побажання, бачення ситуації. Ніколи не дуже рідко трапляється екскурсовод, який влаштує всіх. Дуже рідко. А навіть інколи дуже класні екскурсоводи, потім з'ясовується, що все одно знайдеться людина, для якої там екскурсовод розповідав або надто емоційно, або забагато там балаканини, а мало фактів. Та, ну, тобто у кожного ж своє бачення насправді, а догодити треба всім, і хочеться, щоб з туру приїхали задоволені всі. Ну, але це я розповіла так про складнощі, та й, власне, репортаж мій про те, що, ну, це реальні історії з реального життя, а, не тільки мої, а я також позбирала колег, тому що ну, намагалася відібрати якісь такі цікаві історії, показові історії, типові десь для цієї професії. А, тому мені хотілося, що хотілося передати, хотілося, мабуть, щоб, ам, ну, я сумніваюся, звісно, що туристи, <laughs> які їздять, прочитають цей репортаж, але коли я давала читати друзям, то мені казали, які їздили все-таки в тури з гідом, то мені казали, ти знаєш, Ір, ми зрозуміли, що турист а, теж людина, я тепер знаю про, про гіда трошки більше, ніж те, що він тримає мікрофон і їде на передньому кріслі в автобусі. Та? А, тобто теж людина зі своїми проблемами і так далі. А, і, ну, я думаю, що якоюсь мірою мені, можливо, цього вдалося досягнути. Ну, читайте.
Це була Ірина Гищук із репортажем «Дівчинка на кулі або ті, що створюють настрій». І підсумовуючи взагалі те, що ми почули, і тему трудової діяльності українців, мені чомусь згадався анекдот про дві титанові кульки. Не знаю, чи всі, може, його чули. Так от, зробили експеримент, взяли японця, англійця і, і українця, і дали їм дві титанові кульки і закрили, закрили в ідеальній титановій рівній кімнаті. І е, японець там вивів якийсь закон притягання цих кульок, е, там англієць з них збудував якийсь примітивний механізм.